За наступні 8 хвилин ви переживете 25,5 днів, відвідаєте глибокий космос та повернетесь на Землю. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку і не забудьте про коментар. Космічний корабель «Оріон» і ракета Space Launch System готуються до запуску з космічного центру Кеннеді. Це перша з багатьох місій для дослідження глибокого космосу, мета якої – підготувати корабелі астронавтів для пілотованих операцій до інших планет. Рух техніки сигналізує про близький запуск. Встановлена на гусеничному транспортері мобільна пускова установка рухається до стартового майданчику 39B у космічному центрі Кеннеді з максимальною швидкістю 2 км на годину. Пройшовши біля 8 км, ракета опиняється біля рампи та над спеціальною вогневою ямою. Опинившись на позиції, пускова установка опускається на опори, а транспортер відкочується на безпечну відстань. На майданчику виконуються останні перевірки, включаючи перевірку кабіни екіпажу, розташованої на висоті понад 90 метрів над землею. Дату запуску визначено, команда готова до місії. На світанку в день запуску інженери заправляють всі ступені космічного корабля спеціальним паливом. Безпосередньо перед запуском виконуються перевірки справності всіх систем. Починається зворотній відлік. Запуск ось-ось розпочнеться. Пуповинні пластини вагою в сотні кілограм чекають свого сигналу, щоб відтягнутися, звільнивши шлях ракеті під час старту. Деякі з них мають розмір тракторного причепу. Потужні основні двигуни готові до запуску, їх температура відповідає параметрам запалювання. За 15 секунд до старту включається система шумопоглинання. Вода наповнює вогневу яму, щоб пом'якшити акустичний удар.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Коли двигуни основного ступеня набирають потужності, з'являються вогняні ромби.
3, 2, 1, 0.
При цьому траншея заповнюється вогнем. При першому русі всі пуповини втягуються і ракета залишає вежу за лічені секунди.
Liftoff of Space Shuttle Atlantis. Mission to build, resupply, and to do research on the International Space.
При старті перший ступінь створює тягу в 4000 тонн і піднімає на орбіту апарат вагою 2500 тонн. Він приводиться в рух парою п'ятисегментних прискорювачів і чотирма рідинними двигунами. Ракета має максимальний динамічний імпульс лише 90 секунд після старту, період найбільшого впливу атмосфери. Тисячі людей зберуться у Флориді, щоб спостерігати, як наш корабель стає все меншим і меншим і залишає космічний центр позаду. Приблизно через 2 хвилини місії прискорювачі витратять увесь свій запас твердого палива і їх безпечно скинути, а ракета продовжить рух, направляючись на орбіту. Через 3 хвилини після запуску обтічник відділиться, він більше не потрібен Оріону. Ще через 40 секунд відділиться носова частина. Космічний апарат позбувається пускових пристроїв. Після досягнення заданої швидкості двигуни основного ступеня вимикаються, і він відокремлюється.
Ця ступінь ракети продовжить обертатися навколо Землі. Оріон проходить орбіту Міжнародної космічної станції на висоті 408 кілометрів. У цей час розгортаються сонячні батареї, апарат переходить на живлення від них, акумулятори більше не потрібні. Космічний апарат готується до маневру навколо Землі. Для цього запускаються двигуни проміжного ступеню. Після завершення підйому ще раз перевіряються всі системи, апарат виходить на навколоземну орбіту. Робота проміжних двигунів триває 20 хвилин і збільшує швидкість космічного корабля до 3 км за секунду. Це швидкість більша, ніж у кулі, випущеної з потужної гвинтівки. Оріон виходить на задану траєкторію і направляється до Місяця. Через 1,5 години після запуску проміжний ступінь Оріону відокремлюється. Далі кораблю доведеться пройти крізь пояс космічного сміття, що оточує Землю, повз навігаційні супутники глобального позиціювання, повз супутники зв'язку на геостаціонарній орбіті та через пояс Ван Аллена в радіаційне середовище далекого космосу. Через 4 дні апарат наблизиться до Місяця та використає двигуни сервісного модулю для виходу на його орбіту. Далі свою справу зробить гравітація нашого супутника. Місяць ставатиме все ближчим і ближчим, аж поки відстань не зменшиться до 100 кілометрів. Коли космічний корабель облітатиме зворотній бік місяця, ми втратимо зв'язок з Землею і певний час Оріон залишатиметься сам по собі. Центр керування чекатиме на отримання сигналу, який з'явиться майже відразу після виходу з тіні. Космічний корабель продовжить перебування на навколомісячній орбіті та перевірятиме роботу систем у глибокому космосі ще тиждень. Після чого він помандрує далі від Землі, далі, ніж будь-який космічний корабель, пілотований людиною. У найдальшій точці Оріон буде приблизно в 1000 разів далі від Землі, ніж МКС. Розрахункова відстань 430 тисяч кілометрів. В цей час у центрі керування польотами в Х'юстоні та на базі ВМС в Сан-Дієго готуватимуться до повернення Оріона додому. Рятувальний корабель відпливе до зони приземлення у Тихому океані. Оріон вийде з дальньої орбіти Місяця за допомогою допоміжних двигунів сервісного модулю, коригуючи траєкторію на шляху до Землі, щоб точно увійти в атмосферу та вийти на задану точку приземлення у Тихому океані.
Впродовж польоту Оріон утримуватиме положення хвоста до Сонця для оптимального охолодження космічного корабля та максимальної продуктивності батареї в умовах глибокого космосу. Ще 4 дні займе шлях до Землі, і наша рідна планета заповнить вікна Оріону. Сервісний модуль, розроблений Європейською космічною агенцією, зробив свою справу. На цьому етапі він відокремиться. Після відокремлення найбільший у світі тепловий щит направиться до Землі, щоб підготуватися до контакту з атмосферою на висоті 120 км. Швидкість входу Оріона сягатиме 40 тисяч км на годину. Тепловий екран захистить космічний корабель від температур в понад 2700 градусів Цельсія. Оріон продовжить сповільнюватись, пройде крізь звуковий бар'єр, про що сповістить команду характерним звуком. Після максимального нагрівання термозахисний шар теж відділиться та розпочнеться серія парашутних розгортань, призначених для стабілізації та уповільнення космічного корабля. Менш ніж за 20 хвилин Оріон сповільниться зі швидкості 32 махи до нуля. Три основні парашути розгортаються повільно та підвісять капсулу вагою 10 тонн, дозволяючи їй плавно опуститися на поверхню океану. Після 25,5 днів і загальної відстані понад 2 мільйони кілометрів точна посадка в межах видимості рятувального корабля. Після приземлення Оріон залишатиметься на плаву протягом деякого часу. Водолази військово-морського флоту підходять на невеличких човнах з корабля, який очікує позаду, оглядають на наявність небезпек, підключають контрольний кабель та буксирний трос. Потім капсула буде відбуксована до шлюзу евакуаційного корабля. Коли капсула буде на місці, ворота закриються, палуба буде осушена і ми привітаємо астронавтів вдома. Сподобалось відео? Не забувайте ставати нашими патронами та донейтерами.